Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Показую, що у наших полях розпочалися вже роботи сезонні. Косять сіно, там вдалині вже є скирти, hay bales, як тут називають. Ну і вам бажаю приємного перегляду мого сьогоднішнього влогу.
Несе Галя воду.
Йдемо з донечкою в поля наші. Там вже почали сіно скошувати, подивимося, які там результати. Вже от які високі трави. Він десь там першу половину тільки скосив сьогодні. Чи вчора ще. Так. От тут все скошено. От, пів поля зістрижено. Залишається ще більша половина. Наш будинок отам десь, де дерева аж. Трактор стоїть тут. Залишив. Поля наші, але ми віддаємо людям, котрим потрібне сіно. Вони собі тут обробляють. Нам добре, бо скошена трава, а їм добре, бо мають собі де зробити сіно. От, а я йду, тому що в нас тут ревінь росте, багато ревеню. І я такий гарний рецепт вичитала з пудингу і з ревеню такий пісочний пиріг. То нарвемо і будемо пробувати випікати. І так, ми прийшли з цієї сторони. От тут ревінь у нас. І от так сюди вуличка вже веде до батьків чоловіка. І там вже захований їх будиночок.
Так, ревеню нарвала. Чекайте на рецепт тепер. І ми тепер повертаємося всім сімейством назад додому, тому що татко наш з Марчиком були там в дідуся з бабусею. А повернувшись додому, нас чекала неприємна новина. Після цього, як трактор скосив траву, виявилося, наша кіцюня полювала там, і пізніше по камерах, які є навколо будинку, ми побачили, що вона потрапила під трактор. На жаль, вона вже на хмаринках. Ми всі дуже засмучені, але всі живі, здорові, то нехай наша Робі буде нашою найбільшою втратою. Катруся принесла зі школи такі стрічки нагороди. Третє місце зайняла в середній школі, такий олімпійський день був на побігу на 400 метрів і скачки в пісок в довжину. Друге місце зайняла. Гордимося. Молодчинка. Взяла великий пластиковий такий ящик, зняла з грилю з надвору решітки, засипала кисневим порошком, зараз залию кип'ятком і так їх гарно відчищу, тому що вже потрібно розпочинати гриль-сезон. Сьогодні цим займемось. Гриль також там використала спрей спеціальний. Дам кілька годин постояти перед тим, як ми почнемо мити сьогодні оцей весь передній ганок. Тут треба порядок навести, вимити добре коврик, двері, сайдинг, забрати котячу хату, в якій вони зимують, і все гарно тут прибрати. То сьогодні ми з чоловіком цим займемося. В мене ще з Різдва пуансетія стоїть, я її поливаю, і вона собі тут добре почувається. Наш котик біленький був трішки шокований, чому все з порогу на траві. Мусив прийти, походити, обнюхати все кругом і навколо.
Любо глянути. Все помили, поскладала я назад всі квіточки. Все чистеньке. Зараз ще віночок принесу на двері. Тут тепер так, вже взимку котики просто собі там на диванчику сплять. Вони в ту хату і так не йдуть, то ми її на зиму забираємо. І от кінцевий результат. Віночок на двері саморобний. Ну а тепер приступаємо до випікання пісочного пляцка з румбамбаром або ревенем. Ми в дитинстві називали ревень румбамбар. Напишіть, будь ласка, хто як називає, у яких регіонах України, тому що я впевнена, ще є якісь назви, крім цих двох. Отож, до борошна натираємо масло. Кількість інгредієнтів я напишу у інфобоксі весь повністю рецепт. Додаємо цукрову пудру, а також чайну ложку розпушувача або порошку до печива, один жовток і одне ціле яйце. Починаємо замішувати тісто. Повинно вийти ось таке еластичне, м'ягеньке тісто. Розділяємо тісто на дві одинакові частини, одну кладемо в холодильник, іншу в морозильну камеру. І тим часом будемо готувати пудингову масу. До молока додаємо трішки масла і доводимо все до кипіння. В окремій посудині змішуємо пудинг 1,5 пачки з молоком і також з ванільним цукром. І все ретельно перемішуємо. Цю всю масу додаємо до молока з маслом, які вже закипіли. Ретельно знову змішуємо.
І все ще на хвилинку дві чи навіть три, помішуючи, тримаємо на середньому вогні. Поки ця маса буде остигати, ми нарізаємо очищений румбамбар. Я як могла, так і очистила на дрібні шматочки. До нього досипаємо пів пачки пудингу, 2-3 столові ложки цукру. Я дала 3, бо в мене був дуже кислий ревінь. І ще столова ложка крохмалю. У мене був кукурудзяний, тому його і додала. Все гарно вимішуємо і будемо приступати до формування пляцка. Виймаємо частину тіста з холодильника і посудина форма розміром 23 на 23 см. Викладаємо тісто як на пиріг дно з невисокими бортиками. Туди додаємо масу з ревеню. І зверху поливаємо нашим пудингом. Іншу частину тіста, яка була в морозильній камері, натираємо на грубій терці і будемо випікати при температурі 180 градусів Цельсія 45 хвилин.
Шкода запаху не передати, але тепер він має повністю вистигнути перед тим, як ми його будемо розрізати.
Показую вам, який наш пляцок получився всередині. Смакота! Можна посипати пудрою, але мені і так подобається. Пробуйте, думаю, вам всім сподобається також.
Ну і, звичайно, розпочали сезон грилю, на вечерю посмажили сосиски і овочі.
Ну і після всіх цих сумних подій я пішла забрати пошту, і мене чекала несподіванка, сюрприз. Трішки передісторія. Я давно вже з перших відео її ще дивлюся блогера з Польщі, нашу українку Вітуля Life Vlog.
В одному зі своїх відео вона показувала, які вона в'яже гачком іграшки. І в неї було два зайчики, таких патріотичних, хлопчик та дівчинка, парочка. Ну, Віта знає, для чого я хотіла в неї їх придбати. Ми домовились, що вона на пошту піде і запитає ціну пересилки, подивитись, чи то варто так мені робити. І обкрутила мене Вітуля, хитруля кругом пальця. І відразу мені їх відправила, <laughs> тому що мала вже адрес мій і подарунком. Не хотіла ніякої оплати за це. Дуже мені незручно така ситуація, але пам'ятай, Віточка, що добро повертається сторицею завжди. Я тобі дуже вдячна. Зараз вам покажу, які ці зайчики милі.
Ви тільки подивіться на цю милоту. Віта сама в'яже, ходила також на ярмарки в Польщі і таким чином допомагала вилучати кошти в Україну. Це дівчинка така. А це хлопчик.
Ну, що хочу сказати. Ці дивовижні іграшки від сьогодні будуть проживати в нашому будинку. Вони нам всім дуже сподобалися, і по тій причині, якій я на самому початку думала їх придбати у Віти, туди вони не потраплять, тому що сама таки хочу. <laughs> Віта, щиро тобі ще раз вдячна від всього серця. Робіть добро, і нехай воно вам повертається сторицею.
На цьому гарному заході сонця я буду з вами прощатися. Всім вдячна за перегляд. Бажаю всіх земних благ і міцного здоров'я.